Так, смок на мід. Перша ось ця штука. Після першої штуки кидаємо з прыжка. Стаємо от зліва в ось ці двері. Вона прилітає ось так. Тут все нафіг замолено. Нічого не видно просто. Далі, смок конектор Б. Я кидаю ось так, типу стою в кут от цієї машини. І кидаю ось цю кришу білого здання. Вона падає посередині. І тут все нафіг в смоку. Ігор кидає трошки інше, але теж таке. Мені принаймні це більше подобається. Дальше смок, щоб ми проривали мід А. Може пригодитися, якщо хтось буде ззаді стояти, умовно А контролити. І ми будемо заходити через мід або, ну, тобто мід А, або щось в такому роді. То є от такий смочок в ось ці двері. Якщо стаємо от прям в упор цієї дерев'яшки, цілимось посередині перше вікно зліва і кидаємо з прыжка. І воно тут все засмочує. Лише треба от дивитися ось цю позицію. Ну і десь цю всю. Але перетяжку проблему буде. Дальше, на рахунок мід А можна ще кидати от такий смок. Позицію, яку Ігор не любить. От такий от. На цю позицію. Він досить гарно тут все закидує, і він комбінується з цим моліком. Він там не тушиться, тобто навіть якщо ось тут смок стоїть, то тут смок, тут смок, тут молік. Все. Чуваки в ахері, як мінімум. От так от. Розкидочка. Мід, конектор. А. Трошки дороб.